Піщані ґрунти, білий пісок, можете побачити на гібриді. Та ну, сплошний пісок. Гібрид RGT МОТОРІККС ФАО 290. Чистий зуб. Ми можемо побачити, як стабільно, класно формує. Де густота нормальна, він формує один, але надзвичайно потужний початок. Де трошки буде менша густота, формує другий. Ну, довольно все запилення, все супер. Які його особливості? Насамперед, це формування багато рядів. Тобто в нього завжди 18-20 рядів. Надзвичайно швидка вологовіддача. Завжди майже запилений початок до кінця, і він дуже полюбляє, якщо, не дай Бог, десь якісь трошки зріджені посіви, він компенсує це другим початком. Гібрид, який дуже хорошо себе також показує і по холоду, адже це пісок, ми розуміємо, що посів проходив в більш холодні умови, пісок трошки гірше нагрівається, відміну від чорноземних ґрунтів чи від сірих лісових. Але гібрид вистояв, взагалі не було ніякого посиніння видно на ньому. Ну і зерно чітке, маса тисячі формується дуже крупна. Я думаю, що врожай тут буде довольно хороший. Густота на даний момент десь в межах 57-60 тисяч. Якщо він росте на пісках, повірте мені, що на чорноземах буде ще набагато кращий результат. Гібрид супер.